Друзі, вітаю вас! Хочу записати такий експрес-кейс, як ми рухаємося з одним з наших проєктів з нуля до доволі цікавих результатів. Буду показувати на екрані динаміку в аналітиці, тому буде цікаво, задавайте питання під відео або в коментарях. Так, дивимось проєкт. Це ми будемо дивитись в системі PPC Helper, яка дозволяє бачити динаміку, дуже багато цікавих показників, ну, які треба розуміти і підприємцю, і команді, яка супроводжує рекламу. Ці всі дані передаються з Google Analytics та з Google Ads. В Analytics також передаються дані з Meta Ads, тому тут будується така класна управлінська звітність, і ми її користуємося кожен день, постійно тут працюємо. Спочатку давайте подивимось, яка тут була динаміка трафіку з точки зору саме користувачів. Як ви бачите, в квітні ми почали працювати з нуля, далі було 6 тисяч користувачів, далі 16, 21 тисяча і на 21 липня 20 500, тобто в липні ми перевиконуємо показники червня, як мінімум по користувачам, а як максимум, звичайно, і по дохіду. Подивимось дохід, що у нас тут було. Знову ж таки, починаємо з нуля, квітень 161 тисячу закрили, дохід через кошик, потім 385 тисяч, 690 в червні і на 21 липня 641, точніше 642 тисячі. Ну, ви розумієте, що у нас ще 10 днів, то буде 700К плюс. Взагалі плани по цьому проєкту вийти на 2 мільйони до кінця року. За рахунок яких інструментів ми рухаємося, ось я обрав джерело та канал. У нас підтягуються дані з Google Analytics. Як ви бачите, от основні канали по користувачам. Перший канал – це Facebook, далі Google CPC, підтягується Direct за рахунок платних каналів, переход з Instagram сторінки, тому що там активно є SMM, який веде безпосередньо клієнт. Google Органіка з'являється по бренду. Це є основні канали, в цілому ви їх можете побачити в будь-якому проєкту. Яка тут роль Facebook? Це основний канал, який залучає аудиторію, там велика кількість показів, і він просуває бренд, просуває безпосередньо впізнаваність, а Google конвертує максимально цей трафік, цю впізнаваність в продажі. Да? Тобто ці канали працюють в синергії і підтягують безпосередньо і інші канали, які, звичайно, теж працюють завдяки тому, що є сайт. Багато проєктів, які працюють активно в Інстаграмі, вони не використовують свій сайт і, повірте, дуже багато із-за цього втрачають. Ось така історія. Тому ми рухаємося по нашим планам. Основна історія це пов'язана з тим, що дуже ефективна синергія наших команд, клієнт активно дослуховується до наших рекомендацій, а ми реагуємо на всі зауваження, які отримуємо. Також хочу вам показати ROAS. Це ROAS розраховується за рахунок передачі витрат з Google Ads та витрат з Facebook. Ми їх передаємо за рахунок спеціальних коннекторів.
Як ви бачите, ROAS теж доволі непоганий з зростанням проєкту, і ROAS, до речі, теж тримається на непоганому рівні. Це у нас відбувається за рахунок правильної сегментації рекламних кампаній та за рахунок, звичайно, оптимізації самої реклами і навчання. Ось така історія. Хочу ще додати, що за період роботи ми закрили 133 задачі. Ми ведемо чітко задачі, що зроблено, плануємо ці всі речі, а також система перевірила 648 раз основні показники, тобто через API бот ходить по Google, по Facebook, перевіряє ключові показники. Якщо вони не в плані або вони зменшуються суттєво, автоматично ставиться задача команди. Таким чином ми контролюємо кожен день ключові показники для того, щоб нічого не пропустити. Також можуть бути питання, які ж основні інструменти Facebook і Google ми використовуємо. В Google це PMax кампанії плюс пошук, а в Facebook це робота з динамічним каталогом та з окремими категоріями та товарами, які є сезонними або пріоритетними для клієнта. Основні цілі – це, звичайно, конверсії. Це нам допомагає просувати. Також Facebook ми посилюємо в реклами профіль Instagram для того, щоб залучати зовсім нову аудиторію, її прогрівати, а далі через конверсії вже конвертувати в продажі. Ось такий кейс. Якщо цікаво, ставте вподобайки, задавайте запитання та слідкуйте за нашими соціальними мережами. Всім успіхів, пока-пока.